Вітаю! Мене звати Наталія Володимирівна, я вчитель української мови та літератури. Сьогодні ми з вами згадаємо службові частини мови та дізнаємось, що ж це таке частка. Отже, поїхали! Спочатку пропоную згадати службові частини мови. Це прийменник, сполучник, частка, вигук. На що хочу наголосити? Вигук не є службовою частиною мови. Це взагалі окрема частина, але щоб її не загубити, ми її поставимо разом із службовими частинами. Сьогодні нас цікавить саме частка. І що ж є часткою? Частка – це службова незмінна частина мови, яка надає окремим словам чи реченням додаткових смислових відтінків і служить для утворення нових слів або окремих граматичних форм. Тільки той ненависті не знає, хто цілий вік нікого не любив. Так сказала Леся Українка. В цьому реченні у нас частка – це слово «тільки». Запам'ятайте, що частка, як і всі службові частини мови, не є членом речення. Частки поділяються на чотири розряди за значенням: формотворчі, словотворчі, заперечні, модальні. Формотворчі частки утворюють умовний спосіб дієслів б, би, зробив б. Утворюють наказовий спосіб дієслів хай, нехай, бодай. Треба ці частки шукати перед дієсловами. Творять зворотні дієслова ся, сю, сміється, знайшовся. Ми так і кажемо, що це зворотні частки, але їх ще називають постфіксами. Творять найвищий ступінь порівняння прикметників і прислівників най, що, як, найкращий, що найвище. Вони просто потім стають префіксами. Ми потім їх просто не помічаємо. Словотворчі частки утворюють нові слова. Будь, не будь, казна, хто зна, бо зна, аби, де, чи, що, сю, як, чим, будь-як, аби що, колись, щодня, якраз, чимало, чим швидше. Зверніть увагу, частка сю може бути як формотворчою, так і словотворчою. Тут треба уважно розглядати саме слово. Якщо при дієслові і дію може направити на себе, то це формотворча частка. А якщо ніякої дії немає, то це словотворча частка. Вмиватись. Можна сказати, вмивати себе, одягатись, одягати себе. Це зворотна частка, тобто формотворча. А у словах десь, колись, якось дії немає. Це словотворча частка. Заперечні частки заперечують висловлене. Не, ні, ані, не зробив, ні про що, ані скільки. Модальні частки надають окремому слові в реченні або цілому реченню додаткових відтінків Так, еге, ледве, чи, це, власне, саме. Вони утворюють нову модель речення. У нас модальних часток багато. Ви всі їх використовуєте, але часом навіть над цим не замислюєтесь. Аби вам було легше, давайте зараз розглянемо таку таблицю. Існує 9 видів модальних часток. Питальні, стверджувальні, підсилювальні, вказівні, означальні, видільні, спонукальні, кількісні, власне модальні, які використовують сумнів, впевнення, припущення. Питальні. Чи, хіба, невже, чи всправді так було? Чи може хтось брехав? Зверніть увагу, що речення обов'язково буде питальним. Стверджувальні. Так, еге, еге ж, а то ж, а як же, а вже ж. Так, я хочу крізь сльози сміятись. В реченні обов'язково буде якесь твердження. Підсилювальні. Як, що за, та, що то за, о, ой, ще, о Україно, о рідна ненько, тобі вірненько присягаєм. Частіше це окличне, пафосне речення. Вказівні. Ось, от, це, то, ото, он, ген, онде. Онде балочка весела, в ній хороші красні села. В реченні на щось вказують. Означальні. Саме, якраз, справді, точно, власне, рівно. Сиділи ми в садочку, там саме зацвітав і сипався з каштанів білий цвіт. Вони щось означають. Видільні чи обмежувально видільні. Тільки, лише, лиш, лишень, хоч, хоча б, аж, же, ж, таки, усе, собі, все ж. Лиш боротись значить жить. Спонукальні. Годі, бодай, давай, ну, бо, но. Уперед! Годі скніти рабами. Ми бачимо спонукання до якоїсь дії. Кількісні, майже, приблизно, мало не, трохи не, чи не, ледве не. На майдан вийшло майже все село. Відчувається якась кількість. Власне, модальні. Вони висловлюють сумнів, непевненість, припущення, мов, мовляв, чи, неначе, ніби, мов би, мабуть, навряд, навряд чи, ледве, чи, ба, ой, ну, ю. Навряд чи десь по інших країнах світу співають так гарно, як у нас в Україні. Автор припускає, що, можливо, немає таких країн. Ще у нас частки поділяються на дві групи за походженням. Є похідні та непохідні. Походження непохідних часток встановити неможливо. Можна сказати, що вони як народилися ось цими частками, так в такому вигляді і помруть. Чи бо, ні, не. Похідні частки походять із самих інших часток чи з інших частин мови. Мов би, мов і би, хоча б, хоча і б, ніби, ні і би. За будовою частки, як і деякі інші частини мови, поділяються на три групи – прості, складні, складені. Будову визначити дуже легко. Якщо написане слово складається з одного слова, Перепрошую за тавтологію, то це проста частка. Якщо одне слово утворюється з двох-трьох інших слів, то це складна частка. Якщо частка утворилася з двох чи інших слів і пишеться окремо, то це складена частка. Ось подивіться: ні, не, б, чи. Одне слово складається з однієї частини. Прості частки. Ось де, а вже ж, отак, а як же, складається з двох чи трьох слів, але пишуться разом. Складні частки: навряд чи, ледве чи, що за, ну й, куди там, де й, хоча б, по два слова. Пишуться окремо. Складені частки. Аби вас не заплутати, ми зараз трохи попрацюємо. В реченнях знайдіть частки, визначте, до якого розряду вони належать, вкажіть їх будову та походження. Нехай не знає втоми рука, що добре зерно в добру землю сіє. Дам підказку, в цьому реченні є дві частки. Це частки нехай та не. Що можна сказати про першу частку? Нехай – це формотворча частка. Як я раніше казала, що вона знаходиться перед дієсловом. Ну, майже перед дієсловом. За будовою складна. Складається з двох частин – не і хай. За походженням похідна. Ще в реченні частка не. Це заперечна частка. За будовою проста, за походженням непохідна. Наступне речення. Невже бур'яну повиривати не зуміємо? В цьому реченні у нас частка невже. Зверніть увагу на те, що у нас речення питальне. І що ми можемо сказати? Невже модальна питальна частка. За будовою складна, бо походить з двох частин – не і вже. За походженням похідна. Ми з вами опрацювали тільки першу частину нашої теми. Наступного разу у другій частині ми розберемо правопис часток і як їх відрізнити від інших частин мови. А зараз домашнє завдання. Спишіть речення, замість крапок вставляючи потрібні частки. Визначте розряд, будову та походження кожної частки. У лісі нічого не цвіте. Цвіте дятел на сосні сумливій. Дивлюся на море, широке, глибоке, поплив, на той бік човна не дають. Же блимають трамваї, шумлять міста і люди йдуть. Зіна знала, прополиш пшениці, доброго врожаю жди. Ось і все. Виконайте домашнє завдання, за правильну відповідь в коментарях отримаєте від мене сердечко. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, діліться цим уроком з однокласниками. Також ви можете мене підтримати, щоб випуски виходили частіше. Посилання в описі. І пам'ятайте, отримувати відмінні оцінки легко. Побачимось!